Прем'єра восьмої серії серіалу «Дієта номер нуль» відбудеться в четвер, тридцятого листопада на телеканалі ТЕТ о дев'ятнадцятій нуль нуль. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Ну, сьома серія закінчилась на такому цікавому та захоплюючому моменті, адже цей вираз обличчя Ольги ну прям дуже порадував на останніх хвилинах. Дуже круто, що Ваня все ж таки вирішив організувати нову зйомку для того, щоб перезняти інтерв'ю Марго. В цей момент він в першу чергу проявив себе як хороший начальник, який турбується як за сюжет, який вийде, так і за те, як саме покажуть його працівників. Але здається, що це не головна причина, чому він вирішив так вчинити. Все ж таки Марго йому не байдужа, і в першу чергу він зробив це саме для неї, хоч і в восьмій серії буде це заперечувати. Звісно, в восьмій серії їх відносини продовжать розвиватися так само емоційно, як і в попередніх серіях, знову будуть сварки, але такі моменти лише добавлять яскравих фарб до сюжету. Також, коли мова заходить за восьму серію, то тут потрібно ще налаштуватися на деякі сюрпризи від Ольги. В неї є ціль, і це Ваня, тому в цій серії вона перейде до активних дій по його завоюванню. В деякі моменти за цим буде дуже смішно спостерігати, адже її методи здаватимуться настільки безглуздими та банальними, що хотітиметься лише одного, аби сцени з нею пошвидше закінчились. Ну і звісно ж, в цій серії не обійдеться і без інтриг. Клим придумає новий план, як зробити так, щоб Марго звільнили. Але здається, цей план не тільки буде провальним, а ще більше зблизить Марго і Ваню. І звісно ж від цього Ольга буде дуже розлючена. Тому приготуйтесь в цій серії побачити багато емоційних сцен, розвиток відносин між Ванею та Марго, комічні моменти з намаганнями Ольги завоювати серце Вані, а також інтриги та несподівані повороти в сюжеті. Будьте певні, ця серія не залишить вас байдужими. Що ж, пишіть коментарі, як ви вважаєте, чи зможе Ольга завоювати серце Вані. Ставте лайк і до зустрічі!